Щоби простити наші гріхи, записати наше ім'я в книгу життя, дарувати нам спасіння. Для цього і прийшов Син Божий на цю землю. Тому, люди дорогі, поки час є для нас благоприємний, треба покаятись в своїх гріхах, треба всім серцем навернутися до Бога, визнати свою вину. І тоді Господь дарує прощення, дарує спасіння, дар вічного життя. Людина може багато років прожити на цій землі. В людини може бути достаток матеріальний, може бути гарне здоров'я, все може бути на високому рівні.
Боже, слава Тебе за руку поддержки, Боже, слава
Але дуже велика трагедія, якщо ти не примирився з Богом, бо це життя, воно коротке на цій землі. Людина проживе, скільки їй назначено, і кожна людина помре і відправиться до Бога давати відповідь за своє життя. Що ти скажеш Богу, дорога людина? Чим ти оправдаєшся? Який викуп даш за свою душу? Іменем Ісуса Христа спасається і оправдується всяка людина перед Богом. Прийміть Ісуса Христа, і Він дарує вам життя, Він дарує вам спасіння, Він дарує мир і спокій для вашого серця. І ваша душа не буде боліти, але ви знайдете радість спасіння. Скільки сьогодні змучених людей, скільки сьогодні знедолених людей, скільки сьогодні горя, біди, хвороби, скільки сльоз сьогодні льють люди і не можуть утішитися, заспокоїтися. В когось зруйновані домівки, в когось загинули родичі, багато біди, горя. Де людині знайти утішення для своєї душі? Тільки в Ісусі Христі твоя душа знайде спокій. Прийди до Нього, людина дорога, і Він полікує твої душевні внутрішні рани. Він дарує мир і спокій для твого серця. Він дарує тобі Божу благодать, дарує дар вічного життя. Тому прийдіть до Ісуса Христа в молитві покаяння. Сьогодні двері спасіння відкриті. Господь стукає до вашого серця.
Але в всіх дверях ручка, замок з вашої сторони. І ви маєте право відчинити двері для Господа, а можете не відчиняти. Це ваше право. Але хто відчинить двері, то Господь зайде до вас і буде вечеряти з вами. А хто не відчинить двері, той буде сам нести відповідальність за своє життя перед Богом. І там нічим не зможеш оправдатися, людина, ніякими добрими справами, нічим ти не оправдаєшся перед Богом. Наша праведність людська перед Богом, як заплямована одежа. Треба прийняти праведність Ісуса Христа, покаятись в своїх гріхах, прийняти Його в своє серце, і тоді Він оправдує всякого каючогося грішника. А іншої дороги нема.